Рашисти підірвали Каховську ГЕС і дамбу. Наслідки для Кам'янського. Новий експонат у Кам'янському музеї. Захисники передали для експозиції власне авто. У Кам'янському вшанували пам'ять дітей, які загинули від збройної агресії Російської Федерації. В Україні відзначають День журналіста. Міська інформаційна служба підбиває підсумки роботи. Про це та інше більш детально дізнаєтесь із сюжетів журналістів міської інформаційної служби у випуску новин. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до подій. Щодня Російська Федерація вчиняє цинічні та навмисні вбивства українців та тероризує нашу країну. В ніч на 6 червня знову атакували ракетами та безпілотниками. Вражає наша протиповітряна оборона. Як повідомили в об'єднаному командуванні «Схід», всі 35 ракет, які випустили по нам рашисти вночі, були збиті. Але, на жаль, від артилерії знову потерпав Нікополь.
За сьогоднішню ніч ворог 5 разів обстрілював Нікопольщину, а саме з градів бив по Мирівській громаді та з важкої артилерії по Червоногригорівській громаді та самому Нікополю. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені 5 багатоповерхових будинків, дитячий майданчик, автомобіль та газопровод. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Також вночі наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над областю 2 шахеди та одну крилату ракету.
Лише на обстрілах мирного населення рашисти не зупинилися. Терористи підірвали Каховську ГЕС і дамбу. В Укргідроенерго заявили, що станція відновленню не підлягає. Наразі у ліквідації наслідків задіяні всі служби – військові, уряд та Офіс президента. В Укренерго повідомили, що ситуація з Каховською ГЕС не вплинула на роботу енергосистеми України. Дефіциту потужності немає. Гідроелектростанція з перших днів повномасштабної агресії окупована та замінована росіянами. З нею втрачено технологічний зв'язок. Видача потужності на підконтрольну територію України з нею не здійснювалася. Тим часом деякі населені пункти вже зіткнулися із проблемами з водопостачанням. Складна, але контрольована ситуація у Кривому Розі. Вода у місто на 70% подається від Каховського водосховища. Там відновлено режим заощадження. Повністю заборонено полив із шлангів та обмежено тиск у вечірній час. На водопостачання ж Кам'янського підрив Каховської ГЕС не впливає. Про це заявив очільник міста у зверненні до кам'янчан та звернувся до людей з проханням слідкувати виключно за офіційними повідомленнями та довіряти лише перевіреним джерелам інформації.
6 травня відбулась важлива подія для громадськості та музейників Кам'янського. Військовий з позивним «Кіт» передав до музею свій власний автомобіль, який не один рік служив йому талісманом на фронті. Завдяки допомозі активістів громадської організації «Бджола» було вирішено питання щодо розміщення цього автомобіля в музеї міста. Наша знімальна група також була присутня на урочистій церемонії передачі авто.
Легковий автомобіль марки «Ніва», який побував в найгарячіших точках на карті України і не один раз рятував життя військовим, тепер буде розміщений у музеї міста. Котомобіль, так лагідно називає його власник, військовослужбовець Роман, і ділиться з нами цікавою історією, пов'язаною з цим авто.
Був такий случай, коли я виїхав на позиції, але мені поступила нова команда, мені треба було вертатися. І коли я вертався, вона остановилася, заглохла, зовсім не заводилася. Це було, ну, для мене такого, вона ні разу так не робила. І хвилин через 10-15 пішов обстріл позицій. Тільки скінчився обстріл, я закурив, і вона завелася і поїхала. Після цього це в мене такий талисман, коли вона глохне, я відразу кудись ховаюся.
Шкода прощатися з котомобілем, додає військовий, але у музеї авто отримає другий шанс на життя.
Важлива місія музеїв під час війни, особливо після повномасштабного вторгнення, це зібрати і зберегти наративи, і також всі ті предмети, які нам розповідають про війну. Якщо експонати могли б розповідати, то, дивлячись на цей автомобіль, на цей автомобіль, можна скласти історію. Вона достатньо пошкоджена. Видно, що вона бувала в боях, на лінії зіткнення.
Не дивлячись на усі пошкодження, машина не пробита кулями, тому заслуговує своє горде звання талісмана. Завдяки зусиллям активістів ГО «Бджола» та підтримці громади, цей автомобіль стане символом мужності, відваги та пам'яті про всіх, хто служить на фронті, наближаючи нашу перемогу.
Наша партія «Бджола», ми допомагали хлопці, тобто, ну, ремонтували цю машину, але, ну, всьому приходить свій кінець, і машина своє відслужила. Тепер вона буде стояти біля нашого музею, щоб люди бачили, так, це, ну, як якесь символічне ехо війни.
Машина стане важливою частиною колекції, яка розповідає про героїчні вчинки військових. Тепер вона знаходиться біля головного входу до музею, де кожен бажаючий може переглянути цей історичний експонат.
4 червня в Україні – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
За офіційними даними, унаслідок нападу російської армії загинули 485 дітей. Понад 1000 дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Кам'янському вшанували пам'ять маленьких янголят. Ініціювала захід молодіжна рада Кам'янського за підтримки політичної партії «Бджола». Разом з кам'янчанами вшанували пам'ять дітей і мої колеги.
Кількість загиблих від війни дітей уже переважає саму кількість днів, скільки триває ця повномасштабна війна. За 468 днів на кожен день випадає смерть дитини. І це один із найстрашніших підрахунків, який може вести держава. Щодня Росія несе у сім'ї українців руйнування, горе і страждання. Тільки за офіційними даними правоохоронних органів України на сьогодні 998 дітей отримали поранення, 389 зникли безвісти, 19 505 дітей примусово депортовані на територію держави-агресора. Напевно, ці цифри не є остаточними і повними.
Сьогодні агресор веде варварську війну проти нашої країни. Кожного дня він нищить нашу націю, вивозить незаконно наших дітей, калічить наших дітей і вбиває їх. Ми пам'ятаємо кожного нашого янголятка, який загинув. Ми ніколи цього не пробачимо.
Молодь сьогодні як ніколи розуміє свою місію – зберегти свою історію і донести її до майбутніх поколінь, аби вони розуміли, через що проходить країна, виборюючи свою незалежність. Пам'ять про невинні дитячі душі буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії.
Молодіжна рада сьогодні організувала такий захід, де ми вшановуємо пам'ять дітей, які загибли від лап російських терористів. Таких дітей, на жаль, сотні, тисячі депортовані. Дуже багато тих, хто виїхали за кордон, наразі проживають там. Кожна дитина відчула на собі ці жахіття війни і боляче, що вони не можуть наразі нормально жити. Ми дякуємо за підтримку політичної партії «Бджола», яка допомогла нам в організації цього заходу, і вони завжди підтримують наші ініціативи. Сьогодні разом з ними ми вшанували пам'ять дітей, які загинули від російської навали.
Агресор веде війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців. Проте нас не зламати. Ми ніколи не забудемо усіх полеглих братів та сестер, які, попри все, хотіли жити та чекали перемогу України.
Ми пам'ятаємо тих, хто, на жаль, вже ніколи не прийде до парку, хто ніколи не провідчуває всю цінність дитинства і не побачить ніколи своїх батьків. Сьогодні ми принесли іграшки, і це дуже символічно, адже іграшки вони саме характеризують ту безтурботність дітей, якими було їхнє життя до того, як російська ракета влучила у їх будинок або в те приміщення, де вони були.
Також до вшанування пам'яті долучились і представники громадської організації «Бджола», молодь та небайдужі кам'янчани. Учасники соціальної акції запалили свічки в пам'ять про хлопчиків і дівчат, яких вбила армія рашистів.
У Кам'янському відділенні служби крові «Біофармплазма» вперше провели літературний конкурс «Донорство – це життя». Близько 20 учасників змагались за звання кращого. Захід спрямований на популяризацію серед населення донорства плазми крові. Адже за кордоном це досить популярна практика, яка також корисна для здоров'я самого донора. На підведення підсумків конкурсу завітала знімальна група міської інформаційної служби. Тож, хто з конкурсантів переміг, дивіться у сюжеті.
У Кам'янському донорський рух набирає обертів. Місцеве відділення служби крові «Біофармплазма» систематично проводить різноманітні цікаві заходи для населення. Днями відбулись підсумки першого літературного конкурсу на тему донорства плазми крові серед учасників віком від 13 до 18 років. Ця тема сьогодні досить актуальна. Кров та плазма нині рятують життя не лише цивільним, а й нашим захисникам. Загалом учасники змагались у трьох номінаціях – оповідання, твори та вірші.
Ідеєю конкурсу була компанія «Біофармаплазма». Наш центр у Кам'янському перший із центрів «Біофармаплазма» проводить такий конкурс. Напередодні ми проводили конкурс малюнків, як ви бачите, у нас тут багато дитячих малюнків. А потім з'явилася ідея, коли ми побачили на дитячому малюнку ще вірші написані. Тому у мене з'явилася така ідея, що нам треба окремо провести ще літературний конкурс, тому що діти малюнками і своїми віршами виражають свої думки про донорство.
Високу зацікавленість даною темою відмічають і члени журі. Серед них голова міського осередку Національної спілки журналістів Леонід Бройтман. Він зазначив, що приємно здивований такою кількістю робіт, які пронизані важливістю донорства у суспільстві. Гарну новину повідомила членкиня спілки письменників України, голова літературного клубу «Віварт» Марія Дружко. Вона зазначила, що усі роботи, представлені на конкурсі, об'єднають у збірку та надрукують її видавництвом.
Ми створили команду, до якої увійшли члени Національної спілки журналістів, члени Національної спілки письменників України. І генератором цього проєкту стала наша землячка Марія Дружко, відома письменниця і член Національної спілки журналістів. Були дуже приємно вражені, здивовані активністю молодих людей взяти участь у цьому конкурсі. Як бачите, сьогодні фінал. Дуже важливо, що ця тема схвилювала молодь.
У конкурсі взяли участь учні та студенти міських закладів освіти. Кам'янське багате на талановиту молодь, і подібні конкурси це доводять. Серед переможців Ярослав, студент фахового медичного коледжу. Хлопець розповідає, що пише вірші ще з дитинства, проте не завжди давав їм розголосу. Хлопця підтримала його вчителька української мови та літератури. Тож і виникла думка взяти участь у літературному конкурсі. Вийшло, що не дарма. Перше місце і подарунки від спонсорів знайшли свого переможця.
Перший раз я розпочав писати вірші ще якраз на українській літературі, на якій я любив вчити вірші наших українських прекрасних письменників. І тоді нам поступило таке домашнє завдання по можливості написати вірш на українській мові. Тетяна Миколаївна, велике їй дякую за те, що навчила писати вірші, за те, що викладати свої думки на папері. Донорство наразі є важливим.
Те, що його потрібно популяризувати, те, що донорством ми врятуємо кожне життя.
Учасники та переможці отримали цінні подарунки від організаторів та спонсорів, серед них і Дар'я, дівчина-учениця 10 класу ліцею інформаційних технологій. Свій перший вірш написала у 7 років. З тих пір і вдосконалює себе у цьому мистецтві викладання думок. На написання переможного твору дівчину надихнула життєва ситуація, про яку розповіла знімальній групі.
І моя робота, вона була пов'язана з історією, яку я почула. Це реально все відбулося в моєму селі Іванівка. У нас була одна дівчина, це є моя якби ще родичка, і вона попала один раз під велосипед, і у нас був сусід. У нас не було крові, і цей сусід, він став донором і дав цю допомогу дівчині. Після цього, коли я це взнала, у мене є ще знайомі, які зараз воюють, війна. І на цих всіх емоціях я якраз написала цей твір про донорство. Ось так. Перший свій твір я написала в 7 років, і це було після того, як я прослухала пісню, і я його написала. А так, у нас насправді дуже багато прям таких технарів, ми не любимо дуже творчості, але у нас є вчителі української літератури, і мені це дуже подобається.
Присутня на заході керівниця благодійної організації «Благодійний фонд МИС Кам'янського» Лариса Долина була вражена роботами конкурсантів. Фіналісти від фонду отримали 300 гривень, а також поповнився книжковий куточок центру переливання крові. У номінації «Проза» серед молодшої вікової групи перемогла переселенка з Бахмута Софія Топчій. Вітаємо переможців конкурсу.
Сьогодні в Україні відзначають День журналіста – професійне свято людей, які тримають інформаційний фронт. До цієї важливої для працівників МІС дати ми підбили невеличкий підсумок своєї роботи під час воєнного стану. Разом зі стрімким розвитком подій 22-го року змінювалося і життя міської інформаційної служби. Наша команда стала меншою, склад колективу змінювався, але незмінною залишилась любов до роботи. Саме у щоденній праці багато з нас знайшли розраду та легше пережити те, що відбувається. І хоча наші знімальні групи не працюють у зоні бойових дій, робота за часів війни помітно відрізняється від роботи у мирні часи.
Інформування про наслідки обстрілів, правила надання першої медичної допомоги, мінна безпека, розташування укриттів та пунктів незламності, волонтерство та психологічна підтримка – все це стало щоденними темами наших випусків новин. З початком повномасштабного вторгнення ми вчилися приймати і перші трагічні втрати. Вже біля двох сотень героїв Кам'янського назавжди увійшли до Війська Небесного. Ще з 2014 року із першим загиблим кам'янчанином наш канал прийняв рішення фільмувати кожну церемонію поховання загиблого героя. Для декого з рідних це виявилось важливим і потрібним. Для міста це данина поваги.
А спочатку це був шок, звичайно, якесь неприйняття ситуації, але згодом прийшло усвідомлення важливості цієї зйомки. А це, на мій погляд, можливість підтримати сім'ї загиблих і глибше усвідомити масштаби втрат, що понесло наше місто і вся країна загалом.
Пристосувавшись до повітряних тривог і навчившись обережно приймати трагедії, ми зрозуміли, що самими новинами глядача не потішиш. Тож в ефірі каналу потроху почали виходити нові проєкти. Вони стали сміливіші і сповнені ще більшої любові до України. Окрема пристрасть МІС ТБ – проекти, присвячені військовим, адже воїни ЗСУ – титани, що тримають нашу країну. Авторка проєктів Альона Руденко приїхала до Кам'янського з буремного Харкова і буквально з потягу доєдналася до нашої команди. А нещодавно Альона почала проєкт «Монологи героїв», де наші захисники діляться своїми поглядами, переживаннями, емоціями. Наступний крок – проєкт, присвячений загиблим захисникам. У межах перейменування вулиць міста певні з них тепер носять імена героїв. З ними Альона знайомить кам'янчан у новинній рубриці «Вулицями героїв».
Обидва ці проєкти, вони дуже важливі, дуже знакові для мене, адже це і про професійний розвиток, і про душу, про переживання, про біль, але і про величезну гордість за те, що в нашій Україні є такі герої, є такі люди, які, на жаль, ціною життя виборюють нашу незалежність.
На початку війни нововведенням каналу став проєкт «Про що мовчать окупанти», де збирали найгостріші записи телефонних розмов орків, перехоплених СБУ. Спочатку обережно іронізували, а потім, що таїти, дозволили собі відверто жартувати над рашистами, адже гумор – це суперсила українців.
Істинне задоволення, коли ми в мережі знаходимо перехоплення дзвінків окупантів, де вони жаліються на своїх оленеводів і при цьому звеличують нашу славетну армію. Я особисто вважаю, величність та незламність нашого народу полягає саме в тому, що під час масованих ракетних атак ми жартуємо і гідно даємо відсіч.
З часом зрозуміли, треба чимось людей розрадити, і почали збирати топові пісні українських співаків, присвячених сьогоденню. Те, що найбільше чіпляє, втішає чи змушує виплакатись, що співають і українці, і світ. Все воно у нашому проєкті «Пісні війни» з Олександром Нікологорським.
Перші місяці війни я взагалі не міг слухати музику. Був розгублений, але коли почали з'являтися патріотичні пісні і їх співав кожен, зрозумів, треба робити добірки українських пісень, які надихають та підбадьорюють.
Та самими піснями Саша не обмежився. Тільки-но школярі міста повернулися за парти, пішли на допомогу вчителям, впровадивши у школах програму «Сідай 12», знімали і в класах, і в укриттях, питали на патріотичні теми і зі шкільної програми. І ще однією об'ємною роботою Олександра стала програма «Рік війни».
У трьох випусках докладно поспілкувалися з освітянами, діячами культури, настоятелем Православної церкви України, волонтерами, переселенцями, істориками та іншими кам'янчанами, які докладають максимум зусиль на благо міста та наших захисників.
Поступово згадали про свою давню мрію – програму про професії. І навесні зробили пілотник «Володька міняє професію». У ньому автор втілюється у роботу кондуктора.
Під час війни багато людей втратили свою роботу, і моя мета показати професії, які мають відносно невелику зарплату.
І не такі престижні та розкручені, але їх треба поважати і ставитись до людей як до будь-якої професії, як до президента, адже кожен із нас президент.
Продовжимо знімати і проекти, які вже давно полюбилися нашим глядачам. Народна думка, люди Кам'янського, топ міста, шлях додому, Буктайм. А разом із освітянами міста запустили просвітницькі ролики «Скажи паляниця», де віщаємо про особливості української мови і разом із кам'янчанами вчимо українську. Ми всі змінилися з початком війни, але незмінною залишилась наша любов до роботи. Тому новини щодня – це наше все, а журналістські проекти – це бажаний бонус, щоб відволіктись від щоденного та дозволити собі більше творчості.
Ми тримаємо у Кам'янському інформаційний фронт та намагаємось створювати для наших глядачів цікавий та різноманітний контент. А головне – частіше нагадувати про те, завдяки кому ми можемо працювати у місті та як важливо любити незламну Україну.
І наостанок про погоду. У Кам'янському на найближчі дні обіцяють хмарну погоду без опадів. Температура повітря в ніч на середу становитиме 14 градусів, вдень до плюс 24. Вітер східний часом до 5 метрів на секунду. Це вся інформація на сьогодні. Більше проєктів міської інформаційної служби дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС, а також на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. Працюємо, залишаємось сильними і віримо у нашу країну. У студії працював Володимир Кравченко. На все добре, побачимось.